Доброго дня! Зараз спільно з вами оглянемо наше нове кабінетне крісло ручної роботи моделі G K PRESIDENT'S. Виконане крісло виключно в натуральній шкірі люкс класу. За потреби покупцеві надамо клаптик шкіри. Крісло виглядає просто розкішно. Спинка виконана ось такою каретною стяжкою. Є ось такі красиві вушка в крісла. Гарне велике глибоке сидіння, підлокітнички, прикрашені декоративними цвяшками. Гарне високе сидіння. Вушка зовні також оздоблені декоративними цвяшками. Все-все виконане в натуральній шкірі. Крісло обладнане механізмом anyfix. З цієї сторони є регулювання висоти, потрібно встати з крісла, підняти вгору, регулюється висота сидіння. Посередині регулюється жорсткість гойдання, а з цієї сторони сам механізм anyfix. Донизу, здається, фіксується крісло в певній позиції. А піднявши вгору, ви маєте можливість погойдатися на кріслі або вибрати зручну позицію для фіксування. І потім знову зафіксувати крісло в певній позиції. Задня частина крісла також все в натуральній шкірі, також оздоблена декоративними цвяшками. Ось таке красиве новеньке кабінетне крісло ручної роботи. Кого цікавить, замовляйте, зробимо для вас аналогічне.